Дивлюсь, як Бог в своїй щедрості проявляється в житті Тані, і вона говорить правильні речі. Це відкрито і проявлено через Ісуса Христа для кожного із нас. Амінь. Це для тебе. Амінь. Бог неупереджений. Амінь. Російською нелицеприятен, неупереджений. І це для тебе. Амінь. Дякую усім, хто молиться за мене трошки, то у мене з ногою були складнощі. Зараз, слава Господу, я потрошку відновлююсь, потім захворів. Але, знаєте, я за двадцять три роки я не пропустив жодного недільного служіння. Якщо б навіть у мене ноги відмовили, я все рівно би приїхав би на служіння. Я завжди був на служінні. Я люблю Бога, я люблю церкву, я люблю Божу присутність, я люблю Духа Святого. Мені подобається помазання, мені подобаються люди прориву, люди віри. Я хочу бути серед таких людей. Амінь. Я, знаєте, навіть вчора там ми ключ не взяли, щоб закрити молодіжний простір. Дівчата переживали, але, знаєте, я так думаю, що і то було від Бога. Юля, чуєш мене, да? Що то було від Бога, що ви забули ключ. Бо якщо б ви не забули, я не приїхав би сюди, не зробили ми би так разом сцену. Бачите, вам подобається сцена? Да. І це теж було від Бога. Я вчора, маючи температуру, приїхав сюди, привіз дітей. І так подивився на Сергія, на братів. Говорю, давайте щось зробимо, щоб було краще для людей. І ми, слава Господу, разом це зробили. Хай це стане благословенням для нас. Амінь. Церква повинна змінюватись, вона повинна розвиватися. Амінь. Хочу, знаєте, про що з вами поміркувати. Мені сорок сьомий рік пішов. Я народився в Радянському Союзі. Хто народився в Радянському Союзі? Ну, давайте так, щоб я побачив. О, то тут людей багато. Багато. Я вчився в Радянському Союзі дванадцять років. Хто ще вчився? Давайте трошки так інтерактив. Віта, ви вчилися в Радянському Союзі чи ні? Дівчата, вони, бачите, всі десь пішли. Вчилися, да? Я трошки вчився. Давайте тоді з поколінням, хто постарше. Пам'ятаєте, вчителька нас піднімала і питала, ким ви хочете бути. Пам'ятаєте, да? Я з галстуком, піонер, староста класу. І всіх піднімають, ким ви хочете бути. Згадуєте, да? Чи ні? Хлопці піднімалися, кажуть, я хочу бути космонавтом, Юрій Гагарін, да? Пам'ятаєте все.
Хтось каже, я хочу бути пожежником. Давайте трошки позгадуємо. Пожежником хочу бути. Трошки вже тоді люди почали трошки бізнесом займатися. Хтось говорить, я хочу бути бізнесменом. Космонавтом я говорив, ти хочеш, да, я знаю. Саме головне, щоб ти не став духовним космонавтом, тому що прийдеться шльом знімати. Лунтиком і духовним космонавтом. Це тоді страшно. Хтось каже, я хочу бути міліціонером, хтось швачкою, хтось каже, я хочу в колхозі працювати, мені там коровки подобаються, комусь поле. Хтось говорить, я буду трактористом. Я до чого веду? Я не пам'ятаю, щоб хтось, я був вже в різних класах і постійно питали, щоб хтось так став посеред класу і каже, а я хочу бути алкашом. От ви згадайте, може у вас такі були? У мене не було таких в жодному класі. От людина встає, каже, а я хочу бути алкашом, просто померти розлученим і в боргах. Ми всі, якими хотіли бути, скажіть? Успішними. Давайте скажемо, успішними. Правда, чесно, ми ж хотіли успіху в родині, в економіці, в своєму житті відбутися. Да? Ми хотіли всі бути успішними. І я теж хотів. І ось я хочу вам запропонувати псалом для успішних людей, для вас. Яким чином сьогодні ми можемо стати успішними? Псалом перший. Я буду з сучасного перекладу читати. Псалом перший, з першого по третій вірш. Про благословених успішних людей. Якщо ти хочеш стати успішною людиною, цей псалом для тебе. Просто почни так жити. І ти побачиш великого Бога, який дасть тобі множення, розповсюдження, який буде тебе піднімати. Амінь. І ось я читаю з першого по третій вірш. Блаженний чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде як дерево, він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх.
У всьому, чим ця людина буде займатися, вона буде мати успіх, буде успішною. І які ж передумови? Тут написано, що перший момент – це коли на тебе є вплив Божих людей. Дивіться, Давид починає з того, що не треба, щоб нечестиві люди нам давали поради, на нас впливали. Не треба бути постійно в зібраннях їх, тому що це певна закваска і це певний вплив. І коли в твоєму житті є наставники від Бога, служителі від Бога, пастор від Бога, коли ти йдеш в домашню групу, на зібрання, коли ти йдеш в зібрання Божих людей, Божої церкви, це є однією з передумов, коли Господь буде проявляти і збудовувати успіх в твоєму житті. Другий момент – вплив Божого Слова. Але він насолоджується або перебуває в Слові Божому день і ніч. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Коли людина утішається вченням Господнім, через ці речі міняється її мислення. І приходить успіх від Бога в життя людини. От якщо тобі треба успіх в родині, почни читати Біблію. Там є багато настанов для родини, для чоловіка, для дружини, для дітей. Почни так жити, ти побачиш успіх в своїй родині. Якщо тобі треба успіх в економіці, почни сьогодні читати Слово Боже і почни практикувати те, що там написано. І ти побачиш фінансовий прорив в своєму житті. Тут написано, що повинні в твоєму житті бути люди від Бога. Ти повинен перебувати в Божому Слові, тому що в тебе тоді з'явиться віра і зміниться мислення. Бог відкриє тобі певні таємниці. Він дасть тобі настанову, що робити і що не робити. І через це приходить успіх в життя людини. І ось третій вірш. Він буде, як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне. В усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Або усім, чим він буде займатися, він буде успішний. Це вкорінення в Христа. Ще раз, вплив Божих людей, Коли в твоєму житті є люди від Бога, наставники від Бога, це перебування, це твої особисті стосунки з Богом, це перебування в молитві, в Божому Слові. І коли ти будеш читати Боже Слово, що Боже Слово нам відкриває? Воно відкриває нам постійно Христа, Його жертву, Його любов, Його завершену роботу. І коли ти вкорінюєшся в Христа через Боже Слово, через настанови Божих людей, вкорінюєшся в Христа, то що буде в твоєму житті? Ти будеш бачити, як ти приносиш свій плід у належне, у належний час, належну пору. Листя не будеш ти в'янути, ти будеш і в старості яким? Сочним, свіжим, яким? Плодовитим. Чому? Тому що ти вкорінений в кого? Давайте скажемо в Христа, вкорінений в Христа. Багато людей ходять в церкву. У вас немає успіху. Ви думаєте, що просто він якось з парашутом з неба спуститься. Якщо в твоєму житті немає наставників від Бога, якщо в твоєму житті немає зібрання Божих людей, серед якого ти перебуваєш, якщо ти не перебуваєш в Слові Господньому щодня, щоб відкривалася Божа воля на твоє життя, добра, лагідна, досконала, щоб в неї входити, там є успіх для тебе. Якщо ти не вкорінюєшся в Христа, яким чином цей успіх прийде в твоє життя? Мені приходиться багатьох людей консультувати. Хлопець мені говорить: пастор, я нічого не жертвую, просто не жертвую. У мене є проблема, у мене є потреба. Як я можу ще жертвувати? У мене є своя проблема не закрита. Я говорю, вона ніколи не закриється. Знаєш чому? Ти покладаєшся не на Бога, ти покладаєшся на себе, на свої сили, на те, що ти все вирішиш. Ще раз, ти ніколи не вирвешся своєї потреби, своїх боргів, поки ти не почнеш покладатися на Бога і на Його Слово. Скільки людей в цьому залі ви живете із року в рік, я все порішаю. Ви не хочете служити, ви не хочете жертвувати, ви нічого не хочете. Ви думаєте, що ви все порішаєте, але ситуація стає ще гірше і гірше і гірше. І це самовпевненість. Це говорить, що немає оцього моменту, що ти віриш всім серцем Богові, що ти покладаєшся на Бога і нічого не рішається, і стає ще гірше. Іншу людину наставляю, вона говорить: пастор, я нічого не жертвую. Я, я говорю, ти не довіряєш Богові.
Ти покладаєшся на себе, і ти тому й залишаєшся в прокляттях і в боргах, тому що ти постійно покладаєшся на себе, на себе, на себе і на свої ті копійки або гроші, які ти маєш. А де в цьому Бог? А де шана Богу? А де довіра до Бога? А де твоя надія до Бога? А де твоє смирення перед Богом? А де цей момент, що ти любиш Бога усім своїм серцем, усім своїм життям? Інша людина говорить: пастор, я нічого не жертвую, я нічого не даю. Я говорю, мені шкода, ти не шануєш Бога. Ти не шануєш Бога. От уяви, це ж мертва віра, твоя вер... віра, вона мертва, ти не шануєш Бога. Мало того, що ти не шануєш, ти обкрадаєш Бога. Ти обкрадаєш Бога. Ти не шануєш Бога. Тому, друзі, якщо ми хочемо мати успіх, оці три речі з цього псалму, вони допоможуть вам. Я ціную своїх старших служителів, у мене є наставники від Бога. Я ціную вас, в мене є зібрання, частиною якого я є сьогодні. Я ціную ці поради Божих мужів і жінок, які помазані Духом Святим, які знають Бога, які мають стосунки з Богом. Я вкорінений в Христа, я перебуваю в молитвах, в Слові Божому. І тоді я бачу, Андрій, тобі повезло. Ні, це не повезло. Так Бог сказав. Отак приходить успіх в життя людини. Тільки так приходить успіх. Тому давайте ми зараз візьмемо десятини, пожертви, обітниці. Ми зараз посіємо, ми зробимо це з вірою, ми будемо шанувати Бога, ми будемо цим свідчити, що Бог великий. Саш, дайте я кину. Саш, що Бог великий, що Бог сильний, що ми довіряємо Йому, що ми покладаємось на Нього, що ми шануємо Його, що ми стараємось жити по Божому Слову, що ми не живемо в своїй самовпевненості, в своїй гордості, що Господь в центрі нашого життя. Він має першість, Він має вплив, і я відкритий для Його обітниць, які я маю в Його Слові, через Його любов до мене. Хай Господь допоможе нам сьогодні. Друзі, перебувайте в Божому Слові. Ви познайомитесь з Ісусом. Ви пізнаєте Його серце, ви пізнаєте волю Його на своє життя. Ви пізнаєте обітниці. Ви побачите Його як батька, який хоче проявлятися, тому що дуже часто в своїй самовпевненості ми, покладаючись на себе, ми просто живемо, зжимаючи зуби, напрягаючись. А Господь говорить: слухай, я хотів би тобі допомогти, але ти не даєш. Багато людей, ви не даєте Богу вам допомогти, вас благословити.
вам дати облегшення, вас підтримати. Ви не впускаєте Бога. Просто ви не впускаєте Бога в своє життя, в свою економіку, в свої проблеми, в свої страждання. Ви не впускаєте Бога. Багато людей сьогодні живуть в депресії. Ви не впускаєте Бога, щоб Він дав вам мир, мир від Бога. Слухайте, друзі, нам треба відкриватися для Бога. Він батько, амінь. І Він хоче дбати, і Він хоче піклуватися. Давайте ми встанемо для молитви, помолимось. Боже, поблагослови фінанси. Поблагослови, Господи. Я дякую Тобі, Ісус. Я дякую. Поблагослови економіку, бізнес, роботу. Відкривай двері, давай ідеї. Господи, давай направлення. Господи, відкривай нові можливості. Хай гроші приходять, хай буде багато чудес, хай буде багато Божої слави. Ми благословляємо, благословляємо, благословляємо фінанси, ваші родини, ваше життя в ім'я Ісуса Христа.